Іспанська для наших від А два і вище. Hola y muy bienvenidos al noveno episodio de nuestro módulo número catorce, y hoy hablaremos sobre la concordancia de los tiempos verbales en las frases muy usadas en el español de cada día. Вітаю і запрошую до дев'ятого епізоду з чотирнадцятого модуля. І сьогодні ми продовжимо розмову про узгодження часових форм дієслів у фразах, які часто використовуються в повсякденному спілкуванні іспанською мовою. Отже, конкретно ми сьогодні зачепимо такі вислови і такі фрази з використанням слова «cuando» і з використанням слова «si». А також я надам багато прикладів застосування фраз з цими словами у повсякденному житті. Почнемо із слова «cuando», яке перекладається як слово «коли», і ми використовуємо це слово тоді, коли говоримо про дії або звички, або факти, які реально відбуваються або вже відбулись. А також, коли мова буде йти про те, що ми очікуємо, що настане. Якщо конкретніше, то коли ми можемо говорити, коли щось робиться, коли щось відбулося, тобто факти або звички, або коли щось повинно відбутися, ми очікуємо цієї події. Слово «cuando» може перекладатися не тільки як слово «коли», але як тільки, тобто відразу після того як. Коли буде, коли ми говоримо про те, що має бути в майбутньому, статися, от тоді, коли або хайно, от хайно прийду, тоді зроблю. Розглянемо приклади. Siempre cuando llego te llamo. Тут описується реальна подія, вірніше, серія реальних подій. Завжди, коли я приходжу додому, я тобі телефоную. Завжди, коли приходжу, тобі телефоную. Опис реальних подій. Звичка може бути. Cuando llegue, te llamo. А тут cuando llegue це означає, коли б я прийшов би, або хайно прийду, я тобі зателефоную. Зверніть увагу, і це буде дійсно для наступних прикладів. Te llamo, тобі телефоную, коли приходжу, описуємо реальну подію, використовуємо теперішній час. Cuando llegue te llamo, тут так само використовуємо теперішній час, але в лівій частині фрази cuando llegue, тоді, коли я дістанусь, хайно я прийду. І в українській мові тут майбутній час. Тобто іспанська мова отут, коли ми маємо форму субхунтиво, так звану суб'юнктив, цей суб'юнктив тут в теперішньому часі, але він має відтінок майбутнього, тому що це подія, якої нема, яку ми очікуємо. І так воно буде в інших фразах. Тому зверніть увагу, от, оті слова, які будуть отаким кольором, це суб'юнктив, який передає очікування.
І фраза іспанською мовою повністю в теперішньому часі «Cuando llegue te llamo», а українською, на відміну від іспанської, вона має відтінок майбутнього. Коли прийду, я тобі подзвоню. Cuando termino voy al parque. Коли закінчую, наприклад, роботу чи якесь завдання, йду в парк. Опис того, що реально відбувається, часто відбувається. І на контрасті маємо Cuando termine voy al parque. Коли закінчу, піду в парк. Підкреслюю, в іспанській мові в правій половині і тут, і тут ми маємо теперішній час. Іду в парк. Крім того, я вже говорив, що в іспанській мові, коли ми говоримо щось теперішнім часом, але воно стосується майбутніх подій, ну, наприклад, завтра їду в Київ. Це ж буде завтра. А ми кажемо їду. Ми говоримо теперішнім часом тоді, коли це дуже твердий намір. Коли це, ну, не можна його обійти. Тобто це гарантовано і запрограмовано давно і твердо. Cuando tengo tiempo, hablamos. Коли маю час, ми розмовляємо. Опис реальних подій. Cuando tengas tiempo, hablamos. Коли ти матимеш час, коли в тебе буде, коли ти мав би в майбутньому. У нас по-українськи так не скажеш. Коли ти матимеш час, ми використовуємо просто майбутній час. Hablamos, говоримо, тобто поговоримо. Cuando puedo, paso por tu casa. Коли я можу, я заходжу до тебе додому. Вірні, дослівно, проходжу через твою хату. Тобто заходжу до тебе. Cuando pueda, paso por tu casa. Коли я зможу, коли матиму можливість, я зайду до тебе. Te llamé cuando llegaste a casa. А тут ми маємо випадок минулого часу. Я тобі зателефонував, коли дістався додому. Ти дістався додому. Коли ти дістався додому. І зліва, і права сторона, або дві частини, вони в минулому часі. Я тобі зателефонував, коли ти прийшов додому. Обидві частини в минулому часі, і це опис реальних подій. Te llamaré cuando termine de limpiar. Я тобі зателефоную, коли, суб'юнктив, можливо, або як тільки закінчу прибирати, чистити, мити. Тобто, коли є минулий час, основна дія, і та, яка, яка з нею пов'язана, обидві в минулому часі, суб'юнктив в даному випадку не використовуємо. А от коли ми говоримо про те, що буде в майбутньому, і воно прив'язано до умови, що закінчу чи не закінчу, от коли закінчу, то тоді подзвоню. Так от, в такому випадку оце терміни, це теперішній час суб'юнктива, а друга частина фрази в майбутньому. Я тобі подзвоню, коли закінчу.
Te ayudé cuando pude. Минулий час, обидва дієслова. Я тобі допоміг, коли зміг, коли мав таку можливість, коли міг це зробити. Salimos cuando hizo menos frío. Знову ж таки, минулий час, salimos, ми вийшли, коли зробилося менш холодно, дослівно, коли було стало не так холодно. Te llamaba cuando podía. Тут інша форма минулого часу, яка описує тривалі дії або повторювані дії в минулому. Te llamaba cuando podía. Я тобі телефонував, не зателефонував, не одноразово це було зроблено, а тобі робив це, телефонував багато разів протягом певного часу в минулому, протягом певного періоду часу. Коли міг, також минулий незавершений час, тобто описує тривалу дію в минулому або повторювану в минулому. Te he llamado cuando he vuelto a casa. Отут he vuelto і he llamado – це форма, яка описує недавно виконану дію, яка недавно сталася. Я подзвонив тобі, лишень повернувся додому. Відразу, як тільки повернувся додому, тобі зателефонував. І мова йде про те, що <clears throat> і одна дія, і друга виконані зовсім недавно. Te llamé cuando había vuelto a casa. Тут, зверніть увагу, використана ще інша форма минулого часу. Це минулий в минулому, тобто попередній минулий. Так от, te llamé, я тобі подзвонив уже після того, коли повернувся додому. В нас, для того, щоб передати таку дію, треба вказати, коли вже, тобто контекстно передати. А в іспанській мові, якщо ми використовуємо оцю форму минулого часу, то вона означає, що оця дія була виконана перед тим, як оця була виконана. Cuando llegué a casa, ya habías ido. Знову ж таки, та сама форма минулого часу, минулий в минулому. Претеріто плюсквамперфекто, так званий. Так от, коли я прийшов додому, ти вже пішов. Так от, ти вже пішов, оце от habías ido, це означає, що ця дія була виконана раніше, ніж оця. Коли я прийшов, ти вже пішов, я, я тебе не застав. Te llamo cuando tengo un minuto. Я тобі телефоную, коли маю хвилинку. Опис реальних подій, які відбуваються щодня, наприклад. Te he llamado cuando he tenido un minuto. Тут опис через цю форму he llamado, he tenido, опис нещодавно виконаних дій. Тобто, як тільки отримав вільну хвилинку, знайшов, я тобі подзвонив. І це було недавно.
Te llamé cuando tuve un minuto. Тут просто минулий час. Te llamé, я тобі зателефонував, коли мав вільну хвилину. Знайшов або мав. Te llamé cuando me había parado. Я тобі зателефонував, коли уже зупинився. Оце había parado означає, що había parado зупинився раніше, ніж тобі зателефонував. Уявіть собі, за кермом їдеш, зупинився і після того зателефонував. І про це розказуєш. Te llamé cuando me había parado. Тобто я тобі подзвонив, коли або після того, як уже зупинився. Te invitaba cuando quería. Знову ж таки, повертаємось до тієї форми, яка говорить про те, що дія відбувалась регулярно або тривалий час в минулому. Обидва дієслова в, тому, в тій самій формі. Invitaba – я тебе запрошував. Не запросив один раз, а запрошував, коли хотів. І це знову ж таки було не захотів один раз, а коли хотів. Тобто дія відбувалась багато разів в минулому, виходить із контексту. Що я тебе запрошував, коли хотів. Коли хотів, тебе запрошував. Los avisaré cuando tenga ganas. Я їх повідомлю або попереджу тоді, коли матиму можливі бажання або захочу це зробити. Знову ж таки, отут tenga ganas – це теперішній час суб'юнктиву, але він стосується до подій, які ми очікуємо, тобто майбутніх подій. Тому в лівій частині використовуємо в даному випадку майбутній час, хоча може бути і теперішній. Все залежить від того, наскільки впевненим є ця людина в тому, що вона їм дійсно попередить, їх дійсно попередить. Бо можна тут сказати і так, los aviso – це гарантовано попереджу. А отут avisaré майбутній час має відтінок не зовсім бути певним. Os llamo cuando pueda. Я дзвоню їм, дослівно, я їм дзвоню, коли можу. Тобто, коли можливо можу. Оце pueda, це означає, коли зможу, коли буде така нагода. І тоді подзвоню. Тому отут в іспанській мові теперішнім часом, але воно відповідає українській мові майбутньому часу. Nos vemos siempre cuando podemos. А тут опис реальних подій. Ми бачимось, зустрічаємось завжди, коли можемо. А тепер поговоримо про застосування слова «si». Воно перекладається або має відповідність в таких словах, як якщо, якщо б, якби, от якби. І в таких випадках використовуються фрази з двох частин. Використовується умовний, ну, наприклад, я б зробив би, зробив би. І далі використовується в другій половині недоконана форма суб'юнктиву. Зараз побачимо, як вона виглядає. Причому порядок цих двох частин у реченні може бути і такий, і такий. Може бути спочатку умовний, а потім недоконана форма суб'юнктиву, а може бути навпаки. Це не впливає на, на значення, тобто від перестановки доданків сума не змінюється.
Ми використовуємо такі структури тоді, коли говоримо про якісь гіпотетичні, малоймовірні ситуації чи якісь уявні умови, про увічливі прохання, коли говоримо, про бажання. От в таких випадках використовуються такі структури. І ми зараз подивимося на прикладах, як воно виглядає. Si tuviéramos tiempo, iríamos ahí. Якби в нас було б, якби ми мали б, дослівно, якби ми мали б час, ми пішли б туди. Поїхали б чи полетіли б, бо iríamos означає віддалятися від того місця, де ми є, будь-яким видом транспорту чи способом. Тобто в більшості випадків це мається на увазі, що пішли б, але це могло б і поїхати, і полетіли, і поскакати, і попливти, і покотитися, не грає ролі. І ще один нюанс. Отаке слово tuviéramos може бути написано і таким чином tuviésemos. Оці дві форми, вони абсолютно ідентичні, однакові. Коли ми використовуємо їх з такими дієсловами, ці, ці форми можна використовувати і одну, і другу. Вони передають абсолютно те саме значення. Частіше використовується форма tuviéramos із, із R, не з S. Тому потім, далі побачите, я буду використовувати лише таку форму. Але поки що для прикладу, щоб ви бачили, як воно відмінюється, це дієслово, вірніше дієслова в такій формі, будуть два приклади. Значення абсолютно однакове. Так от, si tuviésemos tiempo, iríamos ahí. Якби ми мали час, ми б туди поїхали чи пішли. Si fuera más barato, lo compraría. Si fuese más barato, lo compraría. Значення абсолютно однакове. Fuera o fuese. Якби це було дешевше, я б купив. Lo compraría. Оце от умовний нахил. А отут ми маємо незавершену форму субхунтива. Недоконаний час субхунтива. Si pudieras, ayudarías, lo sé. Якби ти міг, ти б допоміг. Я знаю, я це знаю. Знову ж таки, pudieras, pudieses абсолютно те саме значення. Si viviera cerca, vendría cada día. Si viviese cerca, vendría cada día. Значення абсолютно те саме. Якби жив ближче, приходив би щодня. Близько чи ближче. Так от, оця форма viviera, viviese, вона стосується, ми можемо так сказати про себе, si yo viviera, si él viviera, si ella viviera. Тобто це можна застосувати із я, він або вона. Якби вона жила близько, приходила б щодня. Це також один із перекладів цього, цієї фрази. Si tuvieseis jardín, plantaríais flores. Si tuvierais jardín, plantaríais flores. Два абсолютно ідентичних речення. Одна форма через tuvieseis і друга tuvierais. Тут мова йде про що? Про ви з маленької букви, тобто про групу людей, яка складається ти плюс ти плюс ти. До кожного з них ми можемо звернутися на ти, тобто vosotros. Так от, якби у вас був сад, ви б садили квіти. Plantarías, воно означає не лише садити, воно означає також вирощувати, в принципі.
Si pudieran, arreglarían la cocina. Si pudiesen, arreglarían la cocina. Два абсолютно ідентичних значення, ну, два слова з різними закінченнями, але передають те саме значення. Якби вони могли, то довели б до ладу кухню. Оце от arreglarían можна розуміти так: довести до ладу, навести лад, прибрати, почистити, відремонтувати щось або зробити навіть ремонт. Тобто це слово покриває ці всі значення. Si tuviera otro horario, estudiaría español más. Тут вже я не, не буду використовувати tuviese, тому що частіше використовується tuviera. Так от, tuviera – це означає я мав би, він мав би, або вона мала б. Або навіть ваша милість, тобто ви з великої букви. Tuviera. Так от, si tuviera otro horario, estudiaría español más. Якби мав інший графік або розклад роботи чи навчання, тут не грає ролі, більше вчив би іспанську. Вчив би, от умовний нахил. А тут незавершена форма суб'юнктиву. Si hablara mejor español, tendría otro trabajo. Якби краще розмовляв іспанською, мав би іншу роботу. Знову ж таки, це може стосуватись мене, якби я краще розмовляв, чи я якби краще розмовляла, жінка б сказала. Він або вона, або ваша милість. Тобто ви з великої букви. Оця форма буде відноситись до всіх цих осіб. Si supiera la respuesta, la diría. Якби знав або знала відповідь, сказав би або сказала б її. Si tuviera más amigos, saldría más. Якби мав більше друзів, виходив би в люди, мається на увазі з дому, мається на увазі для якихось соціальних комунікацій, виходив би більше, тобто частіше. Si pudiera ayudarte, lo haría ya. Якби міг тобі допомогти, то зробив би це вже. Si tu familia estuviera aquí, estarías mejor. Якби твоя сім'я була, знаходилась, перебувала тут, ти був би в кращому якби стані. Тобто тобі було б краще, якщо перекладати не дослівно, а літературно. А тепер приказка. Cuando hay ganas, todo se puede. Дослівно. Якщо є бажання, то все можеться, дослівно. То, то все можна зробити, все можна подолати. Коли є бажання, все можливо. І наша традиційна рубрика «Luz, cámara, acción». Cuando menos lo esperas, llega. От, от воно, оте все щось, що описане словом ло. Оте все приходить тоді, коли найменше його очікуєш. Як правило, це про проблеми, так говорять.
Cuando la vida aprieta, aprendes. Коли життя притискає, вчишся. Причому aprendes це означає навчаєшся. Реально здобуваєш знання або досвід. Cuando quieras. Коли хочеш, твоя черга діяти. Така фраза частіше всього використовується тоді, коли це розмова між начальником і підлеглим. І коли начальник каже «cuando quieras», це якби дає добро на те, щоб ти робив те, що тобі потрібно робити. В багатьох випадках. Не завжди, але в більшості випадків це так. Тобто, коли хочеш, тобто можеш починати. Твоя черга діяти. Тобто, чекаю від тебе роботи, виконання певних дій. Si tuviera descuento, lo compraría. Якби мав знижку, купив би. Si supiera la ruta, iría ya. Якби знав дорогу, пішов би вже. Оце от слово рута і оця частинка рут – це те саме слово. Просто маршрут – це дорога, по якій ідуть, а в іспанській воно визначається як рута, як напрямок дорога, як, за якою треба йти. І ще одна приказка. Si no arriesgas, no ganas. Якщо не ризикуєш, не виграєш. Без ризику не буває виграшу. Отже, ми з вами переглянули дев'яте відео із чотирнадцятого модуля, поговорили про узгодження часових форм із тими словами, про які ми говорили, cuando і si, тобто коли і якщо. Наступний відеоролик – це модуль чотирнадцятий, але відео номер десять, і ми поговоримо про інші фрази, які часто вживаються, і про узгодження часових форм в тих фразах. На цьому сьогоднішній ролик закінчений. Дякую за увагу і побачимось в наступному ролику. Por ahora es todo. Gracias por vuestra atención y nos vemos en los próximos episodios. Hasta la próxima. Hasta luego. А тепер за одну хвилину запишіть те, що ви довідалися з цього ролика. Як би ви це застосували? Занотуйте фразу, котра вам сподобалась, або декілька фраз. Зробіть це прямо зараз, оскільки без закріплення втрачаємо вивчене і фактично марнуємо той час, який ми витратили на перегляд ролика. Якщо це відео для вас корисне, то, будь ласка, поділіться своєю думкою. Залиште коментар або запитання в коментарях під, під роликом.
Будь ласка, підтримайте нас, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Для вас це нічого не коштує, а для поширення каналу це дуже важливо, для поширення цих відеороликів. І долучайтеся, щоб бути з нами щодня. Скориставшись цими ку ар-кодами, можна доєднатися до наших груп в WhatsApp і в Телеграмі.